Прийшли музики попід хату, весільний марш для вас заграти. Радіє смутком батько й мати, бо шкода доньку віддавати.
Ця наречена як перлина, а для батьків іще дитина. Сьогодні квітка ця тендітна для нареченого розквітла.
То хай він добре доглядає, шанує, любить і кохає, батькам подяка нескінченна, бо світ його є
Наречена! Та добрий грає, молоду вітає, щастя, здоров'я ми їй бажаєм, щастя, здоров'я ми їй бажаєм. Та добрий грає, ми батьків вітаєм, щастя, здоров'я ми їй бажаєм, щастя, здоров'я ми їй бажаєм.
любові, кохання та злагоди.
Веселої забави!